Ось так починаються тренування для саперів від іноземних інструкторів. Військові 26-ї окремої Дніпровської бригади опановують роботу з машиною, аби в подальшому механізовано розміновувати поля. В кожному екіпажі 5 людей – начальник групи, 2 інженери та 2 оператори. Андрій – оператор одного з екіпажів. Сапером, розповідає чоловік, працює з минулого року. За допомогою пульта він дистанційно керує машиною. Розповідає, під час роботи мають слідувати чіткому маршруту.
2 години, 4 години, день може працюватися.
Від кожного руху оператора залежить безпека команди та цілісність техніки.
Ну, якщо, можливо, буде похибка, ну, я, наприклад, їду вліво чи вправо, там, де в мене не розміновано, ну, можливо, там буде міна, можу наїхати на міну, машина може підірватися.
Усі учасники мають досвід розмінування вручну. Тренуються сапери щодня по 6 годин. Щонайменше двічі на день після відпрацювання операторів до роботи приступають інженери. Їхнє завдання – підготувати машину до роботи, перевірити справність механізму, очистити машину від шару, пилу та забруднень. Юрій розповідає, важливо перевірити кожну деталь.
Може призвести навіть до того, що буде біда з мотором, тобто і почнуться певні неполадки з двигуном. Ми зараз проводимо чистку фільтрів повітряних, в яких зараз збираються саме більше пилюки. Для того, щоб ланцюг, який приводить вал цей в роботу,
В цивільному житті Юрій був автомеханіком, а тому вивчити роботу розмінувальної машини, каже, було нескладно. З нею, ділиться, на полі набагато простіше та безпечніше.
вона може зберегти дуже багато життів, коли ти йдеш з металошукачем просто і шукаєш власноруч це ногами, можливо, десь пропустити, стати на якусь міну, це буде набагато плачевніше, ніж коли машина підірветься. Тут знаходиться вал, виходить, на валі стоять, тут є цепки, молотки їх називають по-іншому, тому що вони в кінці мають таку, як кажеться, молоткоподібну часткову шляпку. І ззаді йдуть фреза. Тобто молотки виконують роль якби ударного механізму, а фреза вона просто підіймає з землі, тобто то, що там залишилось.
Навчання проходять курсами по 20 людей. Нещодавно його пройшов і Валерій. Розповідає, у війську 4 роки. Бойові завдання з розмінування виконував на деокупованій території Херсонщини, Миколаївщини та Донеччини.
Поначалу повномасштабного вторгнення було трошки важче. Зараз вже легше, тобто більше практики і вже бойового досвіду. Зараз хотілося б вже виїхати на практику і робити вже далі свою роботу на механізованому розмінуванні.
Курс триває до 6 тижнів. Після військові здають теоретичний та практичний екзамен та отримують сертифікат міжнародного рівня. Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.